Зловмисники обіцяють оформити державну допомогу і крадуть гроші з платіжних карток. Так, сімдесятичотирирічний прикарпатець утратив двадцять тисяч гривень. Послухайте застереження прикарпатських поліцейських, щоб убезпечити себе від нової шахрайської схеми.
Поліція Прикарпаття попереджає про нову шахрайську схему, пов'язану із державними виплатами. Зловмисники обіцяють оформити державну допомогу і крадуть гроші з карток громадян. Будьте обережні, довіряйте тільки перевіреним джерелам щодо оформлення допомоги від держави. До поліції Івано-Франківська надійшла заява від сімдесятичотирирічного потерпілого. Правоохоронці з'ясували, що шахраї використали платформу однієї з найбільш популярних соціальних мереж, у якій опублікували оголошення про можливість оформлення грошової допомоги у розмірі тисячі гривень. Постраждалий перейшов за фейковим посиланням та заповнив анкету, де вказав дані своєї банківської карти. Надалі з чоловіком зв'язався нібито представник банківської установи та надав інструкції щодо оформлення так званої виплати. Однак після виконання всіх цих умов заявник отримав сповіщення про списання майже двадцяти тисяч гривень з його рахунку. За цим фактом шахрайства слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліцейські проводять комплекс необхідних слідчих дій для встановлення осіб зловмисників. Поліція Прикарпаття радить громадянам для отримання інформації про виплати грошової допомоги від держави користуватися лише офіційними джерелами, до прикладу, застосунок «Дія».